У нас в хаті було три чоловіки і семеро – це дівчата і діти. В два часа ночі, коли ти спиш і чуєш пух, дві секунди і прильот у сусідню хату, і штукатурка сипеться, ти подриваєшся, одягаєш штани, дівчатам починають кричати, волать, що все, ми помремо. Кажу, так, успокойся, одівай, кидаєш вещи, одівайся, одіваєш, дітвору збираєш. По одному виводиш в погреб.
Ще й Ілля не дзвонив де. Короче, капець.
Ми дуже вагалися, виїжджати чи ні, тому що був опит, то, що виїхали, дозволили, росіяни сказали тим, що розстріляли все, типу, щасливої дороги, і в итогі вони не встигли навіть за село виїхати, і ми чули, як стрільба, пальба іменно зі сторони села. У нас кулеметний взвод був. Хлопцям, ну що, видадуть Максим, показали відкрити кришку, закрити, на, стріляй. А таких всяких нюансів їм не розказували, ну, показував, що, як розбирається, як збирається, як воно взагалі настраюється. Коли знаєш історію, ти знаєш, що, в принципі, чекати в майбутньому.
Ця будівля — це залишилась від того корпусу, який був побудований.
За літо около десяти екскурсій я провів. В основному це для військових. Ну, хлопці заїжджають, їм цікаво, куди вони приїхали.